Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про іспит SAT, що це, яку має структуру і як до цього найкраще підготуватись. В першу чергу SAT – це американський іспит, який дуже схожий, скажімо так, на такий мультитест, як в Україні НМТ, тільки в SAT є дві частини, яка стосується мови і математики. Як правило, SAT складають в Америці школярі, так, наприкінці школи, перед тим, як вступати на програми бакалаврату, тобто на перший курс. Часто SAT треба здавати і нашим вступникам, якщо ви плануєте навчання в США, в Канаді. Дуже часто зараз починають просити SAT в європейських вишах. Інколи це не є обов'язковим іспитом, але, скажімо так, якщо у вас є SAT, у вас більше шансів отримати, наприклад, стипендію. Плюс в багатьох європейських вишах є опція: або ви складаєте внутрішній іспит, або ви надаєте результати SAT. Чому скласти SAT краще? Тому що ви можете скласти його багато разів поспіль і подати ту сесію, яка краще. Тобто у вас є декілька проб. Якщо ж ви складаєте внутрішній іспит, як правило, це лише одна спроба. Тому, якщо у вас є варіант складати такий іспит, я раджу подумати про це і дійсно до нього підготуватись. В першу чергу, SAT зараз має digital формат. Це означає, що ви складаєте цей іспит на комп'ютері. Вам не треба буде нічого писати на якихось бумажках, так? Все складається в офіційному тестовому центрі, які є і в Україні, і в інших країнах світу, на комп'ютері. Плюс, дивіться, дати SAT в році, їх є декілька, і ці дати однакові для всіх країн світу. Тобто, наприклад, у вересні, якщо SAT складають 13 вересня цього року, то всі школярі, студенти по всьому світу будуть складати в цю сесію. Далі наступна буде, наприклад, в наступному місяці. Для того, щоб подивитись розклад SAT, достатньо подивитись офіційний сайт. І так, давайте поговоримо трошки про саму структуру, з чого складається іспит SAT. Дивіться, SAT всього у вас буде займати 2 години 14 хвилин. Він має 98 питань і складається з двох секцій. Перша секція – це Reading and Writing, яка має два модулі. І потім математика, яка так само має два модулі. Тепер дивіться, в чому особливість цих модулів. По-перше, вони є адаптивними. Це значить, що коли ви пишете перший модуль, комп'ютер оцінює ваші результати, і якщо ви написали добре, то другий модуль буде такий ускладнений варіант. Якщо ви написали погано, другий модуль буде більш простим. Це стосується і мови, і математики.
Далі, що саме входить в типи питань? Дивіться, reading and writing включає в себе виключно один формат. Це будуть коротенькі тексти від 20 до 150 слів. Тобто у вас не буде великих текстів. І до цих текстиків у вас є питання, які в форматі тесту. Тобто вам не треба самостійно вписувати слова, вам не треба якісь шукати там відповідності, да, писати есе. Цього всього немає. Вам просто треба читати тексти і знаходити правильний варіант відповіді з вже наданих. Так? Якщо ми кажемо про частину reading and writing, як до неї підготуватись? По-перше, вам необхідно обов'язково свою підготовку поділити на три частини. Ви маєте готувати частину vocabulary, тобто працювати з тим, щоб ви знали побільше англійської лексики. Чому? Іспит SAT, дивіться, його складають американці, тобто це не схоже на ielts або на toefl, тому що це іспити, які складають іноземці. SAT розрахований на native speakers, тому англійська там буде вже на високому рівні. Відповідно, слова будуть складними. Тобто ви, наприклад, не побачите там слово serious, але побачите слово earnest замість serious і так далі. Тому для того, щоб класно здати цей іспит, вам треба підтягувати vocabulary. Наступний елемент – це підтягувати граматику. Граматичних питань на SAT мало, і граматика там доволі складна. Тобто там не буде суперпростих питань, там ставити is, да, або правильно подивитися, що був правильний час, чи щось в тому роді. Ні. Будуть складні граматичні конструкції. І, звісно, робити побільше практичних тестів. Прям брати, да, і практикувати чим більше, тим краще. Дивіться, як до цього конкретно готуватись? Я раджу різну літературу своїм студентам. Конкретно я би дуже радила видавництво «Каплан». В них завжди дуже гарні книжки з підготовки до різних іспитів. І я б радила брати окрему книжку на vocabulary, окрему книжку на grammar і окрему книжку саме з тестами практичними, саме по ось цій verbal part, да, де у вас буде reading and writing. Якщо у вас є три таких книги, то ось ви повністю підготовлені до того, щоб працювати словниковим своїм запасом, да, підтягувати граматику і робити практику. Якщо більш детальніше про питання в цій частині, дивіться, питання можна поділити на чотири типи. Це information and ideas. В чому сенс питань? У вас є коротенький текстик, і дослівно вас будуть питати, що текст говорить. Тобто ви повинні зрозуміти контекст слова, ви повинні зрозуміти думку автора, що автор мав на увазі. Да? Далі, craft and structure – це більше про те, як текст говорить. Тобто ви повинні зрозуміти, яку окраску, да, тексту надають слова. Для цього саме і потрібно працювати з vocabulary, тобто ви маєте розуміти контекст слів, коли більш правильно яке слово вживати. Далі, expression of ideas.
Це про побудову логіки тексту. Тобто, щоб у вас, якщо ви вставляєте певні слова чи речення, так, весь текст збирався в якусь логічну конструкцію. І Standard English Conventions – це по факту граматика, пунктуація. Там тестуються конкретні правила. Дуже сильно, дивіться, ми в цю частину углублятись не будемо. Просто, якщо ви хочете підготуватись, я дуже раджу по grammar саме оцей посібник Еріка Мелцер. Ви можете принаймні подивитись на зміст, і ви побачите, які саме граматичні теми тестуються найбільше. Тому як підготуватись до reading and writing, ще раз, працюємо з словами, працюємо з граматикою і робимо практику. Що важливо, робити треба саме в форматі Digital SAT, тому що Digital існує формат, як це якраз був перехід 23-24 рік. До цього SAT був в паперовому вигляді. Це був більш старий SAT, і там були іншого типу тексти. Раніше там були великі тексти, до яких були тести. Зараз цей формат змінився, тому вам треба практикувати в новому форматі. Тому, якщо ви купуєте книги, дивіться на те, щоб рік видавництва був не нижче за 23-й. Це значить, що це вже Digital SAT. Якщо у вас там, наприклад, 20-й рік, там ще будуть старі тести. Відповідно, вам вони, в принципі, підійдуть, але це не буде суперефективно. Щодо того, де придбати таку літературу, дивіться, я особисто купую такі книжки на Amazon, я купую електронні книги. Для цього треба встановити додаток Kindle, і ви зможете їх легко купувати, читати в своїй такій електронній читалці, навіть на комп'ютері. Ви можете замовити паперову книгу. Дивіться, а якщо паперова, її будуть доставляти з Америки. Відповідно, треба, по-перше, чекати, по-друге, це не так вже й дешево. В наших українських магазинах ось ці книги інколи можна знайти, але вони так само замовляються за кордону. І, в принципі, я дивилась по ціні, виходить плюс-мінус те саме, що ви купите у нас і почекаєте, що ви купите самостійно і почекаєте. Так? По ціні, дивіться, такі книги стартують в середньому від 10 доларів до 50. Все залежить від видавництва, обсягу, року і так далі. Тому це вже залежить від вас, вашого бюджету, да, на що ви готові. Але reading and writing треба багато читати. І ще раз, нема есе, да? Все по факту це читання текстів невеличких і тестовий формат питань. Далі, друга частина математична, так само складається з двох модулів, так само вони адаптивні, так? Тобто другий модуль залежить від першого. Що є хорошого по математиці? По-перше, ми з вами можемо користуватись калькулятором.
І ми можемо користуватись Desmos. Хто не знає, Desmos – це графічний калькулятор, який буде вбудовано в ваше тестове середовище. Калькулятор так само буде вбудовано, він буде на екрані, або ви можете взяти з собою звичайний механічний калькулятор. Знову, якщо ви будете брати для підготовки старі тести, стару літературу, раніше SAT ділився на дві частини – без калькулятора, з калькулятором. Коли він став digital, тепер обидві частини з калькулятором. Тому ви можете одразу про це, скажімо так, не думати, просто взяти калькулятор і практикувати всі задачі з ним. Щодо Desmos, його треба освоїти. Якщо ви ніколи в ньому не працювали, це дуже важливо, тому що дуже багато задач на SAT можна зробити з Desmos набагато швидше. А тепер увага, якщо ви подивитесь на таймінг, ось дивіться, у вас математика 22 питання на 35 хвилин, тобто в середньому ви маєте одне питання робити за хвилину 30. Це значить, що у вас не буде суперважких задач, які треба довго вирішувати, так? У вас там не буде задач, які треба описувати. Формат всіх завдань – це теж тести або open answer, тобто у вас просто віконечко, в яке ви вписуєте цифру. Все, іншого немає. Яку літературу взяти для підготовки? Дивіться, тут, в принципі, ви можете взяти будь-яке видавництво, я знову раджу Каплан, але можна все, що завгодно. Головне, щоб це був, по-перше, бажано digital. І дивіться, якщо ви будете обирати саме математику, просто дивіться, щоб на книжці було зазначено математику. Також ви можете взяти тести, які повністю імітують реальний тест, складаються із мови, і з математики, так ви будете практикувати всі частини разом. Також є книжки, ось, наприклад, як Prep Plus, так, там одразу розписано все. Але чому я все-таки раджу ділити і купувати окрему літературу? Тому що в таких, ви знаєте, загальних книжках, так, Prep Plus, там розписано досить так коротко, багато речей, не приділено достатньо уваги. Якщо ви окремо візьмете Grammar Vocabulary, ви набагато краще підготуєтесь. Тому все залежить від вашого часу. Якщо ви починаєте готуватись, за рік, за півроку, так, навіть якщо 6 місяців, там 5, краще ділити. Якщо у вас мало часу, 3 місяці і менше, беріть Prep Plus, де одразу все, щоб ви встигли все пройти. Що ще важливо по математиці? Коли ви будете на тесті, у вас буде ось такий референс з формулами, куди можна буде дивитись протягом іспиту. Якщо подивитись, тут майже все геометрія, але геометрії на тесті мало. Геометричні задачі – це десь 10-15%, все інше алгебра. Тому вони нам допоможуть, але я раджу знати ці формули самостійно. Що важливо ще, які Теми входять саме по математиці. Тут зараз, можливо, хтось з вас порадується, тому що, дивіться, по-перше, ми ділимо на модулі. Перше – це таке базова алгебра. Сюди входять лінійні рівняння, функція, нерівності, словесні задачі і просто така language of math, де багато залежить від такої математичної лексики. Далі, другий модуль – це статистика і аналіз даних. Сюди входять також комбінаторика, теорія ймовірності, так, відсотки, пропорції. По статистиці, будь ласка, зверніть увагу, тому що є теми, які не проходять в українській програмі, тому треба це пройти самостійно. В Advanced Math у нас входять робота зі ступенями, з багаточленами, квадратна функція, експоненційна, показникова, так, перетворення функцій, багаточлени, radical functions, коли ми ділимо, да, наприклад, 1 поділити на x. Тригонометрія вам потрібна тільки самі-самі основи, тобто треба знати тригонометрію в прямокутному трикутнику і коло. Оці складні перетворення, купа формул для спрощення, вони не потрібні на SAT. І блок геометрії – це лінії, кути, трикутники, багатокутники, коло, об'єми. Тобто, дивіться, немає лімітів, похідних, інтегралів, логарифмів. Тобто програма досить така підйомна. <clears throat> Тому основна задача – навчитись робити базу. Але ця база дуже часто подається в логічних задачах, які не є такими, що ви просто взяли формулу і підставили. Тому SAT вимагає практики. Як практикувати ще? Окрім того, що я вам показала літературу, ви можете скористатись онлайн-ресурсами. Дивіться, один з кращих онлайн-ресурсів вважається, це в нас Khan Academy. На Khan Academy є безкоштовний курс підготовки. Він вже розбитий на два модулі, тобто у вас буде окрема математика, окремо reading and writing. В ці уроки входять маленькі відео з поясненнями і практика завдань. Тому, якщо ви хочете підготуватись, цього буде цілком достатньо. Плюс, окрім того, що ми дивимося на таку практику, ви повинні обов'язково зайти на офіційний сайт SAT, це College Board. Дивіться, на цьому офіційному сайті присутні тести Full Length. Там зараз присутні з 4 по 10, тобто всього 6 тестів. Що це за тести? Дивіться, вони повністю імітують формат, який буде на іспиті. Дивіться, past papers на SAT не існує, тобто всі тести, які реально здають люди, вони ніде не оприлюднюються. Тому єдиний якби формат, де можна взагалі подивитися, як це виглядає, це тільки офіційний сайт. Плюс, якщо ви уважно подивитесь, що входить в такий, да, ось тест, дивіться, по-перше, він іде non-adaptive. Коли ви відкриєте, ось тут натиснете «Скачати», ви скачаєте просто PDF-файли, в яких будуть завдання і відповіді до них, пояснення.
Якщо ви хочете попрактикувати саме в електронному форматі, як це буде на іспиті адаптивно, вам доведеться скачати програму BlueBook. Дивіться, BlueBook виглядає ось так. Він також скачується з офіційного сайту з College Board, і саме в цій програмі ви будете складати реальний іспит. Але для того, щоб отримати в нього доступ, вам треба офіційно зареєструватись. Тому, поки ви не зареєструвались, у нас з вами є варіант просто робити ось такі тести офіційні з сайту. Або ми використовуємо літературу, яку я вам показала. Якщо щодо балів, дивіться, максимальний бал на SAT – це 1600. Ви можете отримати 800 математика, 800 мова. Якщо ми кажемо про середній бал людей, то дивіться, у 24-му в середньому це склало 1024 з 1600, так? Математика 505, reading, writing 519. Але ось цей середній бал, він дуже низький. Дивіться, якщо ми кажемо про реальний вступ, більшість університетів ставить позначку 1200-1300 балів. І ось ви вже можете розподілити. Так як це іспит для native speakers, мова складна. Математика нашим студентам дається простіше, тому я вам раджу всі свої сили вкласти в підготовку до математики, тому що ви реально можете там вийти на 750 плюс балів спокійно і перекрити, наприклад, якісь проблеми з мовою. Так? І якщо ми кажемо про якісь топові виші, якщо ви у нас вступаєте не в звичайне више, хочете в Гарвард, да, то, звичайно, вам потрібні топ-скори. Дивіться, ось у нас декілька топових університетів, п'ятірка. Ось подивіться, будь ласка, яким має бути середній бал, да, тобто з 1600. І ось який середній результат тих студентів, яких зараховують в ці виші. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете в Гарвард, ви повинні розуміти, що математика має бути 750 плюс, і мова там 730, умовно кажучи, 720 плюс. Да? Тому 1200 результат не прокатить. Бачите, ось найменше тут 1460, це середній бал загальний іспиту. Тому давайте ще раз невеличке резюме. Коли ви будете готуватись до SAT, по-перше, зрозуміти, кому цей іспит треба. В першу чергу, якщо ви вступаєте в США, Канада, в другу чергу Європа. У мене є студенти, ось, які так само, в них був вибір, да, скласти внутрішній і SAT, вони обирали SAT, бо його можна скласти багато разів. Далі готуємось окремо мова, окремо математика. Усюди у нас лише тести або в математиці є open answer, да, для відповіді числової.
Програму я вам показала, всі ресурси показала. Я залишу в описі сайти, щоб ви могли зайти і подивитись самостійно. Ну і далі залишається тільки готуватись, чого я вам раджу. Якщо у вас будуть питання з підготовки, будь ласка, пишіть. На своєму каналі я роблю коротенькі шорти з задачами з SAT і, можливо, буду робити відео з теорією, якщо від вас будуть такі запити. Тож пишіть, що вас цікавить, і зустрінемось в наступних відео.